Мої вітання, друзі. Сьогодні буду регулювати муфту, бо гарчать передачі при включенні. З цим це пов'язано. Пов'язано з тим, що великий свобідний хід педалі. Тут має бути 25-40 мм хід педалі, а в мене є, зараз я вам покажу, давайте глянемо. Заодно вам буду показувати детально, наскільки то можливо. Як бачите, 13 бере свободний хід. Опа, до вижиму. Там 13, тут у нас є скільки? 24. Так, 24. Значить, тут є 11 мм у нас свободного ходу. То дуже багато. Значить, що нам треба, щоб зменшити свобідний хід? Треба вкоротити тягу. Тут в мене доступу нема, але якщо буде потреба, я сюди залізу пізніше, бачите. Я тут позакривав, щоб мені по ногах не сифонуло. Все, в мене закрито, тут кришечка є, я зніму то пізніше. А зараз треба полізти, подивитися, що там робиться внизу. Для тих, хто не знає, друзі, я не зможу так вам показати там детально, але в загальному я вам покажу. Дивіться, бачите, там стоїть лапка в корзинці на такому пальчику. І регулюється вона такими болтиками. От. О. Бачите, тут є така віточка на болтикові. Такий штифтик. Він десь має міліметрів 8. З часом той штифтик стирається повністю. Дивіться, у мене от старий болт, бачите? Його немає зовсім. Ми закручуємо, закручуємо до кінця, болт впирається і вже нема куди підводити лапку. Думаю, зрозуміло. Тому можна, не знімаючи лапок, поміняти на нові болти, якщо у вас вже нема далі куди тягнути. Тепер друге, друзі. Думаю, з тим зрозуміло. Щоб відрегулювати зазор між вижимним і лапкою. Ось тут лапка, а тут от є вижимний, бачите? Зазор тут повинен бути 0,25. Але коли у вас старий розбитий вижимний, при такому мінімальному зазорі у вас може виганяти вижимним, тому що йде завихрення сильне. У мене вижимний змащений, я вам зараз пізніше покажу, і він не має, ним не ганяє так. Тому я постараюся чим поближче підвести лапки до вижимного. Я собі спеціально зробив отакий щуп довгий, лізем під низ.
Включаємо світло. Що ми бачимо, друзі? Думаю, ви бачите дуже добре. Опа, відпустилася контрагайка. Зараз. Дивіться. Бачите? Контрагайка повністю відпустилася і підпускалися лапки. Значить, я там тяги навіть не буду вкорочувати. Опа, на, та там більше як 10 мм. Зараз пхаю руку туди. О, вижимний не розбитий. О, шату немає взагалі. Тому що я його ремонтував, то є саморобний вижимний. Кому цікаво, можете мене пошукати на каналі. Так, думаю, вам видно, бачите? От і причинка. Значить, зараз я навіть буду контрагайку відкручу рукою. Вони легко ті болти йдуть, їх можна підганяти навіть рукою. Що добра різьба. Так, контрагайку я відвів. О, так, зараз, зараз. Думаю, бачите, як вона підходить чи ні? Сфокусую, наскільки то можливо. Опа, я тягну спокійно рукою. Підігнав. Зараз беру щупа. Тепер, бачите, довгий щуп, і ним добре діставати до... О, трошки забагато навіть. Ого, так. Ще треба трошки підвести. Я думаю, друзі, ви зрозуміли. Зараз я підведу. Ну все, далі я вам такого нічого не можу показати, тому що я коли відрегулюю, тоді я вам покажу. Вати лапки, друзі, зверніть увагу, в якому стані вони. Ось я вам показую, бачите, то є нова заводська лапка, вона має тут такий виступ великий. З часом вижимний її починає з'їдати, і вона отак може бути навіть дуже тоненька. Я в себе наварував ще пластини тут. Є відео, кому цікаво буде. А зараз в мене там я сфокусую, покажу вам. Так що зверніть увагу обов'язково. Бачите, там ще виступ трохи є. Лапки, о, ще виступ є. О, ще може бути. А якщо вже ще наполовину зменшиться, то тоді вже будуть чіпляти лапки. Зверніть увагу. Ну і звичайно, що візьміть так рукою, попробуйте вижимний. Бачите, він в мене шату немає зовсім. О. Це такий важливий момент, друзі. Бачите, в мене тут Контрагайки стоять вузенькі, а є, що ще стоять широкі. І ви обов'язково зверніть увагу на ваші болти регулювачні, в якому вони стані. Якщо вже впирає головка болта в контрагайку, нема куди далі тягнути, то, як я вам вже й попередньо показував, відкрутіть того болта і подивіться, в якому він стані. Можливо, його треба замінити на новий. Так, дві лапки я відрегулював. Залишилась одна лапка. Тут все нормально, тільки чуть-чуть завеликий зазор. Треба його зменшити. Але все добре. Що ще хочу, друзі, вам сказати, щоб... Бо тут дуже незручно регулювати лапки. Значить, коли берете, вам треба зменшити зазор, ставити ключик, щоб зірвати контрагайку. Отак поставили ключик, але щоб її зірвати, дивіться. Бачите? Є. Та пішла, але буває часом так, в зв'язку з тим, що включений декомпресор, тому починає провертатися мотор. Тому однією рукою ви берете, відпускаєте контрагайку ключиком, а другою рукою вставляєте десь тут, щоб не провертався двигун, монтіровку. От. Коли відпустили, так як в мене вже, бачите, вже відпущена. Ой, треба підвести. Ну, йде рукою в мене. Я провертаю рукою, йде легко, тому що в мене нові болти стоять. У мене йде, о, рукою. Я підвів. Тепер беру щупа. О, є. Закручую контрагаєчку. Є. Так, закрутив. Тепер вже одним ключиком фіксую болт. Нагадаю, що тут дуже незручно і треба декілька ключів мати, довші, коротші. Однією рукою тримаєте болт регулювачний, а другим ключиком берете і зажимаєте контрагайку до кінця. Тут тримаєте, тут зажимаєте. Але після цього обов'язково провірте зазор, тому що навіть часто буває таке, двома руками тримаєш, а зажимаєш і чуть-чуть проверне, і зазор зменшується. Ну, така дуже, друзі, кропітка робота. Але її треба зробити, щоб все грало так, як має бути, і передачі добре включалися. Так, тут я вже собі потім зроблю, а зараз лізу наверх, покажу вам, як Регулюється тягою. Так, я вже зняв поліка. Бачите, ось така тяга стоїть. Якщо у вас там все нормально, все відрегульовано, значить стоїть така тяга з контрагайкою. Тут ліва різьба. Під ключик на 17. Значить, то буде в ту сторону. Значить, ви на себе зриваєте ключиком контрагайку і тягою від себе берете ключа, щоб зменшити хід педалі, тягою берете від себе. Якщо треба збільшити хід педалі, на себе берете. Коли ви вже відрегулювали нормальний хід педалі, о, бачите? Зараз навіть можу подивитися. Так, що у нас тут є? 13, оп, 17, 40 мм. Зажимаєте контргаєчку. Все. Муфта відрегульована. Ну, думаю, ви зрозуміли. Особливо Денис. Я думаю, ти зрозумів, бо тобі треба регулювати муфту. А якщо будуть якісь ще щось незрозуміло, то дзвони мені в Телеграм. Ну все, друзі, бувайте.